Одне з самих скучних міст Польщі, яке я бачив, не дивлячись на претензії на красу. Солдатик. Солдатик, військовий стадіон. Ну, типа нашого якогось стадіону спортивного клубу армії. Це їхня казарма якась військова. Чи щось, ну, щось таке, да, військове. А, ну да, вон з решітками там. Може, це якісь. Не знаю, що може бути. Так от, значить, один з самих таких скучних, некрасивих міст, в яких великих я побував в Польщі, це Ряшів, Жешув, місто велике індустріальне. І зараз ми в такому місті, яке начебто мало бути красивим, в городському парку. Але подивимось, наскільки, ну, як на мене, невдало зроблено. Звичайно, можете свою думку сказати. Ось така водоймочка. І фонтан, не фонтан. Штучне створіння. Хто там плаває? І начебто форма правильна, і начебто така локація з таких рослин, таких великих. І начебто ось таке от дерево старе, стара верба, яка ось-ось, значить, це в Європі взагалі прийнято старі дерева залишати, навіть якщо вони вмирають, як всіляко підтримувати. Але все одно щось не то, бо нема нормального фону, бо нема нормальної гармонії, їздять машини, і воно не має рельєфу. Тобто самі по собі дерева, старі великі дерева, як, наприклад, в ботанічному саду біля метро Університет в Києві, самі по собі дерева, великі, старі, нічого не роблять. Нічого не роблять особливого. Бо тут, по-перше, дерева так звані, називаємо їх аборигенні, або такі, ну, дерева, ну, не декоративні. Самі звичайні дерева, які там в лісі можуть польському рости, причому ні-ні-ні, щоб якась акація чи каштан, все має бути рідне. От самі по собі дерева красиві, чи там от локації з таких от кущиків там різнородних, нічого такого особливого не роблять, бо немає чого.
Немає те, що в Києві є, наприклад, рельєф. Гори, пагорби. Тут воно все плоське, в одному рівні. І як не підвищуй кущики, дерева, нема. Ну навіть зробили б, ну що, якийсь би каскад зробили, щоб воно там потроху піднімалося. Ні. Просто наляпана, красивих місць, нема такої от гармонії. Поставили пам'ятники, такі от цвіточки посадили. До речі, хто це у нас? Якийсь Юліуш Словацький. Поет, я так розумію. Вибачте, не знаю. А ні, ось є таке дерево. Павловнія чи хтось з його родичів. І акація є. Вибачте, да, я помилився, але щось воно тут не пасує. Це якесь дуже велике, велике дерево, дуже велике. Нема. Нема якоїсь цей. Чогось такого тут не вистачає. Навіть отакий от лабіринт з кущиків зроблений, але оці графіті. Там в кінці військовий стадіон. І зараз я вам ще щось одну штуку покажу. Просто показують, що це місце просто якесь дике, не дивлячись на таку чистоту, на те, що тут щось начебто робиться, багато чого не вистачає. Видно, що хтось дуже старався. Не просто такий якийсь круглий фонтан такий зробили, а ще таку камінюку, таку брилу притащили, притягнули. Скульптури, до речі, точно такі самі, як з того боку, коли я починав показувати вам парк. Але щось тут все одно не вистачає. Типові графіті для промислових районів, для промислових міст розказують про те, чим дихає цей парк. Нагадую, з того боку стадіон військовий, з того боку якісь військові казарми і начебто дитячий майданчик. Ну, не дивуйтеся, що дітей тут ще немає, бо я тут близько 7 годин ранку. Зараз покажу вам. Туалет тільки в вигляді такої будочки. Звичайно, там дуже неприємний запах і тільки один. Тільки одна будочка на такий великий парк.
І на довершення всього цього краса. Будинок в центрі міста, біля парку і що? І за таким парканом. За таким парканом, бо не хочуть оці люди спілкуватися, пускати до себе. О, ще відкрито. Пускати до себе тих людей, які гуляють в тому парку. Ось так от. Так буває з великими індустріальними містами. Стараються бути красивими, але люди є люди. І не можуть це перебороти. А з вами побачимось в наступних відео.